Гемма завжди відчувала себе інакше. В ній пульсувала неспокійна енергія, прагнення чогось більшого, ніж звичайне життя. Вона жадала вражень, які запалювали її душу, розмов, які заглиблювались у суть буття. Звичайна рутина щоденного життя здавалася їй задушливою. Вона знала, що їй призначене незвичайне життя. Змалку Гемма зачитувалася книжками про далекі краї. Вона заповнювала щоденники історіями про уявні пригоди та пристрасні мрії. Вона відчувала глибокий зв'язок зі світом, прагнення досліджувати його таємничі куточки та пізнавати різноманітні культури. Це прагнення посилювалося з кожним роком, спонукаючи її вирватися з звичного та пізнати невідоме. Не те, щоб Геммі не подобалося її життя. У неї була любляча родина та добрі друзі. Однак вона не могла ігнорувати наполегливий шепіт у своєму серці, безпечний поклик до пригод. Настав час дослухатися до цього голосу, вшанувати свій вільний дух. Настав час знайти свій власний шлях. З глибоким вдихом та серцем, сповненим передчуттям, Гема зібрала рюкзак та купила квиток в один кінець. Її подорож самопізнання ось-ось мала розпочатися. Світ чекав, готовий відкрити свої таємниці цій щирій шукачці. Першою зупинкою Геми була Європа. Вона приземлилася в Парижі, місті кохання та мистецтва. Енергія міста вібрувала крізь неї, симфонія зображень, звуків та запахів. Вона блукала чарівними брукованими вуличками, захоплюючись величчю Ейфелевої вежі та тихою красою Сени. У маленькому кафе вона зустріла його. Він був художником, його душа виливалася на полотна, сповнені яскравими кольорами та сирими емоціями. Він говорив про життя як про чисте полотно, шедевр, який чекає на своє створення.
Він навчив її бачити світ очима художника, знаходити красу в повсякденному та натхнення в неочікуваному.
Він закликав її прийняти спонтанність, відпустити очікування та знайти радість у процесі творення. Він заохочував її експериментувати, розширювати свої межі та висловлювати свій власний унікальний голос. Гема почала вести дорожній щоденник, заповнюючи його замальовками, думками та спостереженнями. Вона писала про те, як світло танцювало на сцені, та про емоції, втілені в пісні вуличного музиканта. Їхній час разом був вихором відвідувань музеїв, нічних розмов та спільних моментів художнього натхнення. Він пробудив у ній творчу іскру, бажання відобразити красу світу крізь власну призму. Коли настав час прощатися, Гема знала, що частинка її завжди залишиться в Парижі, назавжди змінена пристрасним сприйняттям життя художника.
З романтичних вулиць Парижа Гемма вирушила до яскравих пейзажів Південної Америки. Її приваблювала неприборкана енергія регіону, його яскрава культура та стійкість його народу. Вона проводила дні, мандруючи крізь пишні тропічні ліси, досліджуючи стародавні руїни та занурюючись у місцевий спосіб життя. У маленькому селі, розташованому високо в Андах, вона зустріла чоловіка, який назавжди змінив її світогляд. Він був активістом, який присвятив своє життя боротьбі за соціальну справедливість та збереження навколишнього середовища.
Він говорив з вогнем в очах про взаємозв'язок усіх речей та силу колективних дій.
Він показав їй руйнівні наслідки вирубки лісів та надихаючу стійкість громад, які працюють разом, щоб захистити свою землю. Він навчив її важливості використання свого голосу, щоб виступати за тих, хто не може, та боротися за більш справедливий та сталий світ. Гемма відчула, як у ній запалюється почуття мети. Натхненна його непохитною відданістю, Гемма стала волонтером у місцевій школі, навчаючи дітей англійської мови та дізнаючись про їхні мрії про майбутнє. Вона брала участь у громадських проектах, працюючи разом з місцевими жителями, щоб садити дерева та очищати забруднені водні шляхи. Вона почала розуміти силу маленьких дій, які створюють хвильовий ефект змін. Покидати село було гірко-солодко, але Гемма знала, що несе з собою дух активіста, палаючу жаринку пристрасті до кращого світу. Відчуваючи тягар світової несправедливості на своїх плечах, Гемма шукала розради в спокої Азії. Вона вирушила до Непалу, приваблена величними Гімалаями та стародавньою мудрістю регіону. Вона проміняла галасливі міські вулиці на тихі гірські стежки, какофонію міського життя на тихий шепіт вітру. У віддаленому монастирі, розташованому високо в горах, вона зустріла буддійського монаха, який випромінював ауру глибокого спокою.
Він говорив дуже мало, але його слова несли вагу життів, проведених у спогляданні. Він навчив її важливості усвідомленості, практики бути повністю присутнім у кожному моменті без осуду.
Він керував її практикою медитації, допомагаючи їй заспокоїти розум та з'єднатися з внутрішньою тишею. Він говорив про неприв'язаність, про відпускання прив'язаності до матеріальних благ та результатів, знаходячи звільнення у простоті буття. Гемма відчула, як її огортає спокій, довгоочікувана перерва від постійного шуму її думок. Вона проводила дні в тихому спогляданні, мандруючи захоплюючими дух пейзажами та вивчаючи буддійську філософію. Вона почала розуміти, що справжній спокій приходить не від зовнішніх обставин, а від культивування внутрішньої тиші. Уроки монаха залишилися з нею як ніжне нагадування знаходити моменти спокою серед хаосу життя.
Оновлена та заземлена у своєму новому відчутті внутрішнього спокою, Гема відчула потяг до Африки, колиски людства. Вона прилетіла до Танзанії, прагнучи відчути первозданну красу Серенгеті та з'єднатися з яскравими культурами континенту. Вона відчула глибокий зв'язок з землею, відчуття повернення додому в місце, де ніколи не була раніше. У маленькому селі, розташованому серед пагорбів, вона зустріла традиційного цілителя.
Він був мудрим старцем, його очі мерехтіли знаннями минулих поколінь. Він говорив про взаємозв'язок розуму, тіла та духу та важливість шанування мудрості стародавніх традицій.
Він познайомив її з цілющою силою рослин, розповідаючи про їхні лікувальні властивості та важливість життя в гармонії з природою. Він навчив її силі ритуалів та церемоній, зв'язку з чимось більшим, ніж вона сама. Гемма відчула глибоку вдячність за мудрість, якою він поділився. Вона проводила дні, вивчаючи традиційні методи лікування, беручи участь у барабанних колах та слухаючи розповіді старійшин. Вона почала розуміти, що справжнє зцілення приходить зсередини, від визнання свого болю та зв'язку з вродженою мудрістю свого тіла. Уроки цілителя глибоко резонували з нею, нагадуючи їй підходити до життя з відкритим серцем та бажанням вчитися у мудрості оточуючих.